ТРАМП визнав важливість України для Сполучених Штатів.
Что я и говорил.
Екс-координатор Департаменту США з питань санкційної політики Даніел Фрід пояснив, що Трамп зараз починає міняти позицію щодо України і визнає важливість Києва для Сполучених Штатів. Напередодні голосування в Конгресі щодо надання додаткової допомоги Україні, Трамп опублікував на одному із сайтів заяву, в якій стверджував, що виживання і сила України в інтересах Сполучених Штатів. Даніел Фрід вважає, що це був хороший крок і сподівається, що він матиме продовження. Однак, безумовно, президент Байден є набагато надійнішим прихильником України, ніж коли-небудь був чи буде Трамп, додав Фрід.
Ну що, наближається швейцарський саміт миру. Так, ми розуміємо, що Україна запропонувала свою формулу, так, яка передбачає виведення російських інтервентів з нашої території і так далі. Розуміємо, що ця формула вже була апробована на дуже високого рівня засіданнях міжнародного плану. Так? Це і джі сім, і джі двадцять, і так далі, і так далі. Які перспективи зараз, на вашу думку, зробити так, щоб швейцарський саміт запропонував нову чітку стратегію щодо стримування Росії і, можливо, є відчуття, що вдасться змусити росіян дослухатись до цієї позиції?
The Ukrainian initiative of international forum to discuss its ten-point peace proposal is a very good idea.
Пропозиція України провести міжнародний саміт для обговорення її мирної формули заслуговує на високу оцінку. Вона має стратегічні і тактичні переваги, підкреслені важливістю ініціатив України і сприйняття її як країни, що представляє свій план політичного врегулювання конфлікту.
It's good strategically, it's good tactically. And I mean by this that it is important for Ukraine to propose and be seen as proposing its framework for a political settlement of the conflict based on the principles of the ten-point plan, which are consistent with the U N Charter.
Формула, яка базується на десяти пунктах, тісно переплетена із принципами статуту О О Н. Важливо, що питання України торкається країн по всьому світу – в Африці, Азії, Південній Америці та на Близькому Сході. Уже було проведено кілька самітів, а наступний відбудеться в Швейцарії у середині червня.
It is important that Ukraine reach out to countries around the world, including in Africa, Asia, South America, and the Middle East.
Знову ж таки, це дуже гарна ідея. З одного боку, ми не хочемо, щоб росіяни могли стверджувати, що Україна не бажає брати участь у переговорах.
There have been several sessions held. The next one will be in Switzerland in the middle of June.
З іншого, для України важливо бути здатною організувати якомога ширший консенсус між якомога більшою кількістю країн на основі певних її фундаментальних положень.
Again, it is a very good idea. For one thing, we don't want the Russians to be able to ever argue that Ukraine is unwilling to engage in negotiations among a very large group of countries internationally, thereby laying the basis for more serious discussions in the future and preventing Russia from isolating.
На мою думку, українці продемонстрували велику майстерність. Український уряд чудово проявив себе у визнанні сфер можливого порозуміння між дуже великою групою країн на міжнародному рівні, тим самим заклавши підвалини для більш серйозних дискусій у майбутньому і не дозволивши Росії ізолювати Україну.
So I think for all of these reasons, Ukrainian initiative is a good one, and I hope that my government will be present in Switzerland at the highest possible level.
Ось чому я вважаю українську ініціативу хорошою і сподіваюся, що уряд моєї країни буде представлений у Швейцарії на найвищому можливому рівні. Побачимо.
We'll
Шановний пане амбасадоре Фрід, позиція України є надзвичайно сильною, так, тому що на нас вчинили неспровоковану агресію. Атакують наші цивільні міста, вбивають наших цивільних, вбивають наших військових. Але ми розуміємо, що попри силу нашої позиції, нашого ворога в Швейцарії не буде. І ключова історія, якою буде позиція Китайської Народної Республіки, чи вони, наприклад, погодяться вислати своїх емісарів в якості спостерігачів, так, для того, щоб якось орієнтуватися в теперішній історії, ну, тому що розуміємо, що є певна консолідація того, що називається західним світом. Але китайська гра, китайський вплив на ситуацію є надзвичайно важливий. Розуміємо, що відбувалися зустрічі в Пекіні державного секретаря Ентоні Блінкена, президент Макрон, канцлер Німеччини Олаф Шольц. І після того Путін що зробив? Путін поїхав до Пекіну і взяв з собою своїх чиновників.
China's position is one of the key international factors in Russia's calculations about the war.
Позиція Китаю є одним із ключових міжнародних чинників у російських розрахунках щодо війни. Китай підтримав Росію, надавши їй багато технологій і деталей, необхідних для ведення війни.
China has supported Russia. China is providing Russia with a lot of the technology and parts it needs to conduct its war.
Сполучені Штати цим не задоволені. Державний секретар США Тоні Блінкен відвідав Пекін і закликав китайців припинити підтримку Росії.
The United States is not happy with it. Tony Blinken, Secretary of State Blinken, visited Beijing and urged the Chinese to back off.
Сполучені Штати запровадили санкції проти деяких китайських компаній, які ухиляються від їх виконання. Ці зусилля, ймовірно, триватимуть і навіть посиляться, якщо Китай продовжуватиме свій нинішній курс.
The United States has imposed sanctions on certain Chinese companies uh, that have been evading sanctions.
Цікаво, що президент Путін відвідав Пекін, і, наскільки я розумію, результати цього візиту були незначними.
These efforts are likely to continue and even escalate if China continues its current course.
Китайці готові допомагати росіянам, але не так багато, як тим цього б хотілося.
Now, it is interesting that President
Схоже, що в цьому китайсько-російському партнерстві без обмежень таки є певні обмеження.
visited Beijing, that it doesn't want Russia to lose and will support Russia.
І все ж позиція Китаю полягає в тому, що він не хоче, аби Росія програла, і тому буде її підтримувати.
And the United States and Europe need to continue urge and, if necessary, push the Chinese to back off the support for Russia.
Сполученим Штатам і країнам Європи потрібно продовжити переконувати і, якщо необхідно, тиснути на китайців, щоб вони відмовилися від підтримки Росії. Легко сказати, та нелегко зробити.
Now, this is easier said than done.
Це доволі непросто.
This is not simple.
Позиція Китаю є значною проблемою, і ми аж ніяк не можемо сидіти, склавши руки, і дивитись на те, як китайці підтримують агресивну війну Путіна проти України.
But China's position is a significant problem. It's we should not make it easy for the Chinese to continue supporting Putin's aggressive war against Ukraine.
Ну, але в будь-якому разі Сі Цзіньпін зробив дуже символічний вояж на європейський континент. Франція, Сербія, Угорщина. В той самий час, коли в Росії відбувалася путінська інавгурація, тобто яка закінчувала процес самокоронування Путіна. Так, Сі Цзіньпіна не було.
Також не було Сі Цзіньпіна і на так званому параді на Червоній площі. Можливо, є якісь перспективи домовитись про щось з китайцями? Чи вони будуть все-таки намагатися дотримуватись суто своєї якоїсь стратегії про заходження на європейський континент і, можливо, наближення до європейських ринків?
China is attempting to solidify its position as a major and, if it succeeds, a dominant counterweight to the United States and Europe.
Китай намагається зміцнити свої позиції як головної домінуючої противаги Сполученим Штатам і Європі. Він шукає потенційних союзників у Європі, чи то на ідеологічній основі, як Угорщина, чи то на комерційній.
It is seeking out potential allies in Europe, whether on an ideological basis, like Hungary, or whether on a commercial basis.
Сполучені Штати вирішили, що Китай для них є довгостроковим стратегічним конкурентом чи навіть супротивником, і зараз активно обговорюють, чи становить Китай настільки сильну загрозу, що Сполученим Штатам потрібно зосередити всі свої зусилля на боротьбі з Китаєм, а то й вийти з Європи та зменшити свою підтримку України.
The United States has decided China is a long-term competitor and possibly an about whether China such a menace that the United States needs to focus all of its efforts on dealing with China and withdraw from Europe and lower its support for Ukraine.
Це позиція так званої групи Asia First, яку пов'язують із Дональдом Трампом. Адміністрація Байдена, з іншого боку, вважає, що важливо підтримувати Україну і Європу. Там стверджують, що якщо Росія виграє війну проти України, це лише погіршить безпеку в Азії, тобто аж ніяк не її покращить.
This is the position of the so-called Asia First group, which is associated with Donald Trump.
Цю позицію, до речі, поділяють і лідери Тайваню, Південної Кореї та Японії, які неодноразово і публічно заявляли, що вони виступатимуть за підтримку України і що така підтримка в їхніх інтересах.
The Biden administration, on the other hand, believes that it is important to support Ukraine, important to support Europe, because if Russia wins its war against Ukraine, it will make security in Asia worse, not better.
Це надзвичайно важливий меседж. Тобто існують дебати, які триватимуть і після наших виборів, про те, як Сполучені Штати повинні поводити свою зовнішню політику, чи підтримати безпеку в Азії і Європі, чи зосередитись виключно на Азії і послабити інтерес до Європи.
And this position, by the way, is shared by the leaders of Taiwan, South Korea, and Japan, all of whom have said repeatedly and publicly that they favor supporting Ukraine and that should support both its Asian and its European allies.
Це давня американська дискусія, яка нині знову набула актуальності. Поки що проєвропейська група, яка вважає, що Сполучені Штати повинні підтримувати як своїх азійських, так і європейських союзників, займає домінуючу позицію.
That group is has the dominant position. But the Trump people around Donald Trump tend to be Asia firsters.
Однак люди з оточення Дональда Трампа, як правило, підтримують азіатів, тобто віддають пріоритет Китаю за рахунок України та Європи, що, на мою думку, є дуже поганою ідеєю.
That is, they tend to prioritize uh, China at the expense of Ukraine and Europe, which I think personally is a very bad.